Цікаві факти про комах. На сьогодні відомо понад мільйон різновидів комах, але вчені вважають, що на Землі їх мешкає від 2 до 8 мільйонів видів. Понад 400 мільйонів років тому першими серед усіх живих істот, що з'явились на Землі, були комахи. Вони зуміли вижити під час природних катастроф на нашій планеті і пережили динозаврів. Представники багатьох видів рідкісних комах потрапляли до рук дослідників лише одного разу. У комах немає скелета, цю роль виконує зовнішній екзоскелет із хітину. Ентомологія – наука, що вивчає комах. Вчені досі не можуть зрозуміти, як літають жуки, оскільки за всіма законами фізики і аеродинаміки літати вони не повинні. Єдина комаха, яка може повернути голову в сторони – богомол. Самка таргана здатна за рік відкласти більше 2 мільйонів яєць. Крім того, тарган може 9 днів жити без голови. Блохи вміють стрибати на відстань, що в 120 разів перевищує довжину їх власного тіла. Найсильніша комаха, та й взагалі найсильніша жива істота у світі, з урахуванням розмірів і маси, це мураха. Вони здатні піднімати вагу, що перевищує їх власну в багато десятків разів. Метелики відчувають смак за допомогою лапок, саме тут у них розташовані смакові рецептори. Стрикози – самі швидші комахи, швидкість їх руху досягає 57 км за годину. Комахи є їжею, багатою на білок, вуглеводи, вітамінами і мінералами. У Таїланді вони вважаються делікатесом, там популярні смажені цвіркуни і саранча. Рой пустельної сарани може складатися з 50 мільярдів комах, оскільки кожна сарана може з'їсти кількість їжі, рівній її власній вазі. Вдень цей рій пожирає за вагою в 4 рази більше їжі, ніж всі жителі Нью-Йорка. Найнебезпечнішою комахою-вбивцею є африканська муха-цеце. Щорічно вона вбиває кілька десятків тисяч людей і безліч худоби. Від укусів комарів в одній лише Індії щорічно гине понад мільйон людей, тому що комарі переносять масу небезпечних захворювань. Найбільші у світі жуки – титани, виростають до 17 см завдовжки. Одна вогняна мураха, потрапивши у воду, може потонути за кілька годин, але якщо у воду впало кілька мурашок, то вони чіпляються один за одного, створюють живий плід, який може протриматися на воді тижнями. Не всі світлячки вміють літати, у деяких різновидів літають тільки самці, а самиці не мають крил і більше схожі на личинки. Насправді речі в будинку поїдає не міль, а її личинки, які вилупляються на одязі і тут же починають його поїдати.